Вітаю, я астролог Олексій Кириченко. Люди в коментарях запитують, чи буде окуповано місто Запоріжжя, чи буде окуповано місто Харків. А астрологічний прогноз такий, що у дві тисячі двадцять четвертому році не будуть окуповані великі міста Запоріжжя, великі міста України, в тому числі Запоріжжя і Харків. Цей прогноз зроблено наступним чином. По такому фактору, як міграція. Якщо б була б велика окупація міста, великого міста України, то це призвело б до масової міграції мешканців з цього міста, які б не хотіли погодитися з російською окупаційною владою. Знак зодіака, пов'язаний з міграціями, це риби. І з весни двадцять третього року в риби зайшло, зайшла планета Сатурн. Українські мігранти, переселенці в європейських країнах почали відчувати обмеження. І поки Сатурн в рибах, то така тема, як міграції або переселення великої кількості людей, вона почала обмежит-, обмежуватись. Зараз, навесні дві тисячі двадцять четвертого року, в березні і в квітні, а в знак зодіака Риби додався Марс. Це астрологічна позиція, а на ситуації в війні це ми бачимо, що підвищилася кількість людей, які мігрують з північних кордонів України, бо Російська Федерація їх обстрілює авіабомбами, дронами і так далі. В Росії це міграція з Білгорода, тобто підсилилась така Марс означає пришвидшення, активізація, збудження міграційних процесів. Ще затемненням це підсилюється. Але в травні місяці вже Марс вийде зі знака зодіака Риби, і в Рибах будуть, ну, холодний Сатурн і Нептун, який там довго. Тобто, знову ж таки, тема міграції з травня і далі до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, вона, ну, охолоджується. Таким чином, багато з тих людей, хто мігрував з тих територій, які Росія обстрілює в період затемнень, вони в травні, скоріш за все, повер-, ну, багато з них, скоріш за все, повернуться в свої домівки. Водночас в цьому прогнозі можна зауважити, що у українських біженців в європейських країнах а в, ну, цієї весни, в березні і квітні, теж відбуваються проблемні якісь події. Ну, вони в кожної країни, в кожної людини своя по-своєму, у всіх різні, але проблематика у біженців, вона підсилюється в період березень-квітень двадцять четвертого року. В Російській Федерації можна спостерігати, оцей Марс проявляється як агресивне відношення до мігрантів, їх зневага. Але можна сказати, що зараз під час затемнень дуже актуальна така тематика, як кармічні наслідки. І в Російській Федерації знущались над мігрантами і здівались над ними тобто в гумористичних передачах. Ну і зараз карма така, що продовжують росіяни іздіватися тільки вже фізично, а не гумористично над, наприклад, мешканцями Таджикистану. Виражаю своє співчуття мешканцям, мешканцям Таджикистану. Таким чином, цей прогноз про те, що є проблеми активні або агресивні у мігрантів і побоювання у українців, що їм прийдеться, у деяких українців, що їм прийдеться тікати, мігрувати з Запоріжжя, Харкова, Одеси або інших крупних міст. Але в травні, коли Марс вийде з Риби, затемнення пройдуть, то ці побоювання знизяться. Дякую вам за увагу. На все добре.